триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесят третій. Створена витончено. Мені подобається це слово витончено. Це про жінок. перше Петра три сім. В однаковій мірі і чоловіки поводьтеся з дружинами розумно, як із тендітним сосудом, виявляючи їм пошану як співспадкоємцям благодатного життя. Сосуд, який є тендітний. В багатьох перекладах це слово тендітний перекладається як немічний. Але я вам скажу, що слово немічний абсолютно або тендітний абсолютно нічого спільного не має з фізичними немочами. Тому що я вам дійсно заявлю, і ви бачите самі по факту, що багато жінок набагато сильніші можуть бути за чоловіків, і вони абсолютно не немічні. Багато людей трактують це так, знаєте, от немочний сосуд, такі, такі, от не, нічого не можу, ні-ні-ні. Тендітний – це зовсім про інше. І дивіться, як Петро говорить, він каже, чоловіки, ставтеся до своїх дружин акуратно, з повагою, тому що Бог створив їх дуже витонченими. Вони такі прекрасні. От уже тендітний, витончений. Розумієте? Це коли чоловіка Бог творив із жмені землі, так? А жінку із ребра. Більш елегантно. Це вже не жменя землі, це вже ребро. І оця витонченість, вона передбачає тонкість або чутливість душі. Жінки набагато м'якші, ніж чоловіки. Вони сприймаються по-іншому. І вони є дуже хорошими помічниками для своїх чоловіків, які не звертають увагу на дрібниці. Жінка може допомогти побачити ті нюанси, які чоловік пропускає. Оця витонченість. Це не просто про слабкість, це не просто про е, там, ніжність або про кришталевість. Це про розуміння глибоких моментів. Мудрі чоловіки використовують цей потенціал дружин і є благословенні, тому що вони звертають увагу на дрібниці і не попадають в просак. Нерозумні, вони ігнорують жінок і як результат ідуть самі своїм шляхом, падають, встають і так далі. Ну, теж шлях. Вибір завжди за людиною залишається. Але я хочу ще раз звернути увагу, витонченість. Це означає глибина і тонкощі по відношенню до бачення чогось. Увага до дрібниць. А ще слово витонченість може перекластися як абсорбент, тобто та, яка сприймає і зчитує навколишнє середовище набагато швидше і легше, ніж чоловік.
Тобто, считавши внутрішнє середовище, зовнішнє середовище, людина або жінка видасть обов'язково результат. І тобі здається, чоловікові деколи здається, ну звідки ти це взяла? Вона считала, бо вона так створена Богом, витончено. Тому, дорогі чоловіки, шануйте і цінуйте цю витонченість у ваших дружин.